Ось, друзі, вона завишки 9 метрів. У Ріо-де-Жанейро воно 40 метрів. Так, а ну пішла. Чи перейду я? Висоти боюсь дуже. Вітаю вас усіх, мої любі зі Львовщини. Я тут вперше. І мені так здалося, що Карпати восени – це дуже гарно. Якщо бажаєте, ходімо разом зі мною на екскурсії, тому що я для вас засняла все саме гарне і цікаве, що поважала на свій смак. Все, друзі, поїхали. Let's go! Так, ну що ж, давайте розпочнемо. Це спальний район Трускавця. Житло я собі знайшла на букінгу і орендувала двокімнатну квартиру. Ціни там, друзі, від А до Я, нехай кожен обирає на свій власний гаманець. Я на цьому питанні довго зупинятися не хочу. Це наш двір. І подивіться, друзі, ось ця статуя Божої Матері вночі так гарно підсвічується. Друзі, коли ми говоримо про Трускавець, то в першу чергу в мене асоціація виникає із бюветами та мінеральними водами. Тому саме звідти я й хочу розпочати свою історію, оскільки саме звідти я і починала своє знайомство із Львівщиною. Тому, друзі, поїхали! Так, спускаюсь. Вход в парк Адамівка або курортний. Курортний парк Адамівка названий на честь Адама Сапеги, одного із найактивнішого ініціатора його реконструкції. Закладений він був ще у 1895 році, і площа складає майже 61 гектар.
Україна це музичного гурту «Крапка».
Ну, а я нагадую вам, що сьогодні для вас співає Ростислав Кушина, віртуоз-акордеоніст Юрій Дякунчак.
Ось зараз зайшла в будівлю до бювету. Зліва тут знаходиться каса, потрібно купити картку і покласти на неї кошти. А справа такий магазинчик, де продається ємкість, де можна набирати воду. Про лікувальні властивості трускавецької води ходять легенди. І щороку сюди приїжджають тисячі людей на оздоровлення. Всі приймають воду або за призначенням лікаря, або самостійно визначають згідно своїх потреб. Наприклад, мене цікавить вода Нафтуся 34-40 градусів. Саме по неї я, друзі, сюди і прийшла. Так, ну що ж, друзі, отоварилась. Ось, ніколи раніше не була в таких бюветах. І взагалі в Трускавці вперше. Купила собі, робила все як люди, таку 250 мл бутилочку тут. Картка 6 гривень, коштує така вода Нафтуся 34-40 градусів. Ну, там потрібно читати, яка вам вода підходить, тому що там є і прохолодніша, і інша вода. Ось, зараз я її скуштувала.
Така специфічний смак. Буду допивати.
Поступово підпиваючи свою склянку води, я неспішно прогулювалася і насолоджувалася теплим осіннім днем. Поспішати, друзі, було нікуди. Потрібно було зупинитися і насолодитися моментом, аби він якнайдовше залишився у пам'яті і визивав приємні емоції та спогади.
І вже золоте листя. І лише тільки ялинки не зачіпає осінь.
Парк просто чудовий, неймовірна природа, безліч пам'ятників і скульптур. На горі знаходяться санаторії, та взагалі по всьому Трускавцю санаторії на кожному кроці, на будь-які потреби, на будь-який смак і гаманець. Друзі, я гуляла по цьому парку без перебільшення декілька годин. Весь час було де зупинитися і що пороздивлятися. Зовсім не хотілося звідси йти.
Давайте сфотографуємо. Жолудь тебе вхватила? Ти знову прилетіла на цю віточку?
Значну роль у створенні і облаштуванні парку відіграли Адам Сапега та Юзеф Яблонський. Адам Сапега був відомим польським аристократом та кардиналом католицької церкви. Саме він виступив головним ініціатором створення парку. А Юзеф Яблонський був відомим професійним садівником. Саме завдяки його зусиллям і таланту парк було облагороджено за найвищими стандартами садово-паркового мистецтва. Він облаштований великою кількістю місцевих та екзотичних рослин, що надало йому неповторності англійського аристократичного стилю. Поступово я підійшла ще до одного джерела Юзя. Тут тече вода із гліцерином, і сюди люди приходять, аби митися і помити руки. Але деякі її п'ють, тому що стверджують, що вода має пом'якшувальний ефект. Ну, тут вже кожен обирає сам для себе, як йому використовувати цю воду.
Водичка з гліцерином. Можна руки помити, митися.
Зараз я, друзі, переїжджаю до іншого місця. Для мене воно здається цікавим, тому я хочу показати і вам також.
Так, залишила я свій мустанг і далі йду пішки, ось, друзі, до тієї статуї. Це є копія, зменшена копія тієї, що знаходиться в Бразилії. Хочу підійти поближче. Це 9-метрова така статуя. Я думаю, буде цікаво. Ось, друзі, вона завишки 9 метрів. У Ріо-де-Жанейро воно 40 метрів завишки. Але, тим не менш, друзі, подивіться, все одно тут дуже класно. Знаходимося ми на найвищій точці в Трускавці. І тут відкривається, бачите, який панорамний вид на все місто. Зараз підійду поближче. Похожу там біля самого постументу.
Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Це текст, друзі, із Біблії, слова Спасителя. Це найвища точка у Трускавці. Ось таки, друзі, відкривається звідси вид. А це саме місце, але пізно ввечері, коли вже стемніло. Повертаємося, друзі, в день. Просто я сама хотіла подивитися і вам показати, як це виглядає вночі. Ну, а я поїхала далі.
Історія ось будівництва. Можна подивитися фотографії.
Це зараз я приїхала до ще одного рекомендованого місця для відвідування в Трускавцю – парку Підгір'я. Воно знаходиться біля одного із санаторіїв. Вхід на територію санаторію Карпат вільний. Можна тут гуляти не лише відпочиваючим, а будь-якому гостю Трускавця.
Хто тут живе? Яка гарна пташка.
Обіцяне кафе «Гражда» на території санаторію не просто зачинене, а ще якесь занедбане.
Кітя.
Приїхала я сюди, друзі, подивитися на розрекламований міні-зоопарк та взагалі щось не можу його знайти.
Мавка і Чугайстер – це персонаж української міфології Карпат. Сонячний годинник – символ безповоротності часу, пересторога людської духовності, заклик до розумної діяльності людства з метою самозбереження. Міфічний бог див, самознищуючись, несе відрубану голову в руках, бунтує проти самовбивчої діяльності людства.
Ну от краще, друзі, просто і не скажеш. Ви лише тільки вдумайтесь, він виступає проти самовбивчої діяльності людства. Поступово я підійшла до ще одної загорожі, де, як мені підказали люди, живуть олені. Зараз піду подивлюся.
Іду пошукаю оленів. Вже двічі питала, де вони тут. Можливо, зараз когось і знайду. Так, і хто тут у нас проживає? Журавель, фазан, Каролінка, звичайно. Так, оленя не знайшла, але знайшла його хатинку. Олень Данелії, європейська лань. Але де ж сама тваринка? Незрозуміло.
Є тут, друзі, невеличкі олені, але на той момент, коли я тут була, вони просто відійшли, і мені не довелося з ними зустрітися.
Коротше кажучи, друзі, немає там ніякого міні-зоопарку в тих Карпатах. Це занадто перебільшено. Там три пташки і олені, яких я навіть не побачила. А ось тут навпроти оце озеро чи якась водойма. Тут гарно, бачите? Гори, ліса вокруг, але загорожа не пускають, навіть не знаю, де пройти. Ні з якої сторони тут нема ніякого входу. Все зачинено, все на замках. До речі, шукала вхід не одна я. Все, пішла по машину, буду їхати далі. Друзі, хочете прикол? Приїхала я сюди у пошуках дінопарка. Їздила, їздила, ходила, ходила тут навкруги. Не можу знайти. Ну, в путівниках показує, Google карти показують, навігатор веде.
Нема, не можу знайти, довелося запитувати місцевих людей. Виявляється, дінопарк переїхав. <laughs> Немає його більше тут у Трускавці. Тому, якщо ви також захочете його побачити, то, друзі, ні, його тут немає. Найближче буде аж у Буковелі. Просто майте на увазі, такий ось досвід.
І хоч динопарку тут більше і немає, тут, друзі, є набагато цікавіше місце, і це дельфінарій. Квиток на дорослого коштує 350 гривень.
І ось тепер, дорогі друзі, зустрічайте!
Друзі, це шоу тривало приблизно 45 хвилин, але вони пролетіли ніби 45 секунд. Це були самі найяскравіші і позитивні враження і емоції, які я отримала за всі ті дні, які я була у Трускавцю.
Опускається планочка на касино, і наші артисти, згуртувавшись разом, виконають для вас. Давайте поаплодуємо. А от як себе поводять футбольні фанати на трибунах поля, покаже сам Борис. Боря, та ти найкращий, браво! Наступний виконавець Мікі виконає ніжну серенаду для коханої дівчини Маринки.
Тобі соромно? За те з нами співаки? Та мені теж. Відкрий очка, любий, не соромся. Ти супер.
Це те саме місце, друзі, де я змогла переключитися, відпочити душею, отримати незабутні емоції та враження. І я його рекомендую буквально всім. Приблизно за 45 кілометрів від Трускавця знаходиться село Корчин. Тут я хочу подивитися на деякі цікаві для себе локації. Звідси я хочу переїхати в Тустань і повернутися потім у Трускавець, таким чином ніби як об'їхати коло.
Ось із села Корчина 2 кілометри по цій чудовій дорозі. Ми не будемо на цьому акцентувати свою увагу. І ось тут такий поворот. І все за цим поворотом у нас йде вже глемпінги.
У село Корчин, друзі, я приїхала подивитися на глемпінги і хотіла поспілкуватися чи то з господарем, чи то адміністратором на рахунок умов і цін, але, на жаль, на місці його не виявилось. Проте мені вдалося поспілкуватися із відпочиваючими. Глемпінги, друзі, це такий новий відпочинку на природі на кшталт кемпінгу, але з усіма зручностями. Тут знаходиться дитячий табір, проте є місця і для сімейного відпочинку.
Друзі, поспілкувалася я із гостями цих глемпінгів, там дитячий табір. Діти віком приблизно 14-15 років. Дуже задоволені. Говорять, умови дуже хороші, кормлять їх, як готують як для себе, як вони так висловилися. Не скаржилися на те, що тут погане годування на лонній природі. Вони кожного вечора тут собі влаштовують дозвілля. Вдень у них якісь репетиції, там музика грала, ввечері у них якісь вистави, концерти. Ну, тобто тут вони знаходять чим собі зайнятися. Друзі, подивіться, ось так це все виглядає. Ось я відійшла. Сьогодні у нас 9 жовтня 24 року.
Це я, друзі, зараз повернулася в саме село Корчин і під'їхала ближче до річки. Тут знаходиться така зона для відпочинку із столиками, де можна гарно провести час.
Подивіться, яка тут краса.
До речі, влітку, друзі, в річці можна купатися.
Зараз хочу піти до того моста. Так, друзі, хочу перейти на цю сторону. Тут ось такий мостик. Так, а ну пішла. Чи перейду я? Висоти боюсь дуже. Ну, тільки що я поспілкувалася з місцевою жителькою. Вона каже, я звідси прийшла, я думаю, <laughs> всі ж ходять. Ой, боже, як страшно. Ух ти. Боже, як тут гарно. Річка Стрий. Так. Ой, ну це не було мені що робити. <laughs> Зараз так вітер колихає цей мост. Друзі, не буду я йти на ту сторону, тому що я зараз поспішаю.
Але ж, друзі, навіть якби я і не поспішала, все одно навряд чи б я дійшла, тому що піднявся сильний вітер і почав це все розхитувати. Можливо, я когось розчарую, можливо, я когось насмішу, але мені було страшно, тому що незвично. Ну що ж, трохи екстриму не завадило, і я рухаюсь далі. І поспішаю я, друзі, в Тустань, тому що вже друга половина дня, а в мене були ще деякі плани. Ну а зараз я хочу подивитися на середньовічну фортецю Град. Ось вона, ця сама річка Стрий.
Парковка виявилася платною. Беру собі талон, аби визначити час перебування. Ну, як і зазвичай в таких туристичних місцях знаходиться ринок із сувенірами і місця, де можна поїсти. Купила собі додому дощечку, 130 гривень, друзі. Я завжди собі їх купую, коли перебуваю в західній частині нашої країни. Тустань, друзі, це давньоруський наскельний оборонний комплекс, середньовічна наскельна фортеця Град і митниця 12-16 століття. До наших часів збереглися лише залишки.
Так що хто хоче свіженьке, смачненьке, до мене. Ватрушка з домашнім сиром, яблуко кусками ріжу.
Піду спочатку подивлюсь на фестивальну галявину, тому що, друзі, подивіться, як гарно навкруги.
Як там дітей багато. Всі граються в фортеці. Скелі Вурича утворені пісковиками. Ці породи почали формуватися 56-66 мільйонів років тому на морському дні. На місці Карпат в той час існував прадавній океан Тетіс, де на глибині 4805 тисяч метрів накопичувалися товщі піску, які з часом перетворилися на міцні гірські породи – пісковики.
По такій дерев'яній стежці йдемо. Просуваємося вгору. Ліс, свіже повітря. Чудова прогулянка. Тут також, бачите, є позначки на деревах, які вказують дорогу. Ось вони. Все, здається, дійшла. Залишилось зовсім трохи.
На горі, в принципі, нічого немає, окрім красивих панорам. Але вони, друзі, варті того, щоб сюди підніматися. Друзі, в період суворої доби середньовіччя будування фортеці Тустань відбувалось прямо на скелях. В кам'яних брилах майстри вручну видовбували пази, в які пізніше клали дерев'яні бруси, що слугували основою укріплення. Тустань розміщувалась на скельних комплексах Камінь, Гострий камінь, Мала скеля та Жолоб, що прилягають до Воронового хребта. За даними дослідників, фортифікаційний комплекс був зведений в IX столітті слов'янським племенем білих хорватів. Повз наскельні фортеці прилягав соляний шлях від Дрогобича до Європи та відрізок шовкового шляху Португалія-Китай в період 9-16 століття.
Тустань була не лише фортецею та митницею, але й центром волості. Про це свідчить королівська дарча грамота на сусіднє село Крушельницю від 4 листопада 1395 року, де згадана Тустанська волость. Під час адміністративних реформ у 15 столітті волость увійшла в склад Стрийського староства. Залишки середньовічної криниці. Ось такі вони, друзі, залишки ці криниці. Така глибоченна, що дна не видно. Джерела. Тустанські джерела. Це вода питна і дуже, кажуть, що смачна.
Друзі, підтверджую, вода настільки смачна, якась така м'яка, що нею просто неможливо напитися, хочеться ще і ще.
Цілюща криниця оберіг.
За 2 години, друзі, я заплатила 40 гривень за цю парковку.
Ну що можу, друзі, сказати на завершення? Львівщина однозначно заслуговує на вашу увагу. Чого варто лише одна східниця, якою проїжджала, повертаючись до Трускавця. На цьому я буду завершати своє відео. Всім, друзі, вам дякую за увагу, всім добра.